Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили мене підготувати відео, розповісти про троянди в контейнерах. Я знаю, що це, можливо, не найкращий, та неможливо, а це явно не найкращий спосіб вирощування троянд. Все ж таки, коли я висаджувала навіть там в 20-му році, а потім в 22-му викопувала, пересаджувала, то я бачила, як коренева, ну, <laughs> неочікувано для мене, можливо, тому що в мене не так прямо аж давно є троянди. Вона була дуже-дуже така широка, глибока, об'ємна. І, відповідно, я уявляю, що так, контейнери їм затісно, особливо в певний момент стане. Посадила я їх минулоріч навесні, тобто фактично три сорти, це є рік уже вони в контейнері, а один сорт посаджений цього року навесні. І от три з них квітнуть, а один красуня Country Girl уже відквітла. Що сказати по них, як вони розростаються? Розростаються не так, як в відкритому ґрунті. Звісно, що приріст досить помітно менший і слабший. От, наприклад, троянда Hello, це є, мабуть, що, ну, швидше за все, флорибунда, але вона може бути в вигляді ґрунтопокривної. В неї такі досить довгі похилі пагони, квітне з суцвіттями, і зараз деякі пагони похилилися, бо зранку був дощ, можливо, вони ще... Ну, хоча лаванда вже піднялась. Лаванда після того дощу ранкового, не ранкового, а цілонічного, вона взагалі лежала, зараз вже піднялася. Hello, може цей такий пагін буде, я потім покажу вам. Але наразі так. Наразі один досить пригнутий пагін. От, вона минулоріч, навіть вже в перший свій рік, коли я її посадила, вона теж була практично така сама. Тобто наразі на першу хвилю вона трішечки-трішечки більша, ніж минулого року. Зимували і стояли вони в мене минулий рік повністю на терасі, але тераса з сонячної сторони, сонце, правда, там, ну, було зі сходу десь до обіду, все, і потім сонце вже не потрапляло на них. Зараз я їх виставила під відкрите небо, і сонце там хай години до 6-ї. Тобто та сама сторона, тільки сонце, ну, довше так, досить добряче довше на них світить. Як я їх веду? Я їх підживила, я дала сюди гарне добриво осмокот. Я тут мульчую травою після газонокосарки. О, бачите, кульбаба затисалася. Після газонокосарки. І не всю лободу я вирвала. Ага, казала, що всю вирву. Ну.
<laughs> Виправляюсь. Після газонокосарки. Чому? Тому що все ж таки вологість в горщиках, ну, тяжче контролювати, бо, як ви розумієте, в горщиках пересихає, чи в будь-якому контейнері пересихає набагато швидше земля, ґрунт. Ну і можна там встигнути чи не встигнути вчасно на це зреагувати. Тому я їх теж замульчувала. І був такий період, коли дощів довго не було, я поливала, так, я не чекала, поки вони почнуть мені показувати ознаки відсутності вологості чи замало вологості, а я поливала. Але потім пішли дощі, і тут я думаю, що їм достатньо. На даний момент точно достатньо. Хворіли. Красуня Hello минулоріч хворіла борошнистою росою. Цього року я ще не бачу ознак, але ну, в диво я не вірю, тому то я обробляю біозасобами по можливості. Як буде далі, вони в мене так і ростимуть. Єдине, що я їх взагалі планувала на минулого року занести на зиму в сарай неопалювальне, просто неопалювальне приміщення. Але якось було тепло, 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 тому я їх взяла прямо на терасі, пообмотувала агроволокном добряче, і так вони в мене й були в затишку. Тому там досить затишно, все одно порівняно з під відкритим небом, все-таки там затишніше. Звісно, що холодно, ніде не дітися, але затишніше. От, як цьогоріч буде, побачимо. Швидше за все, я буду орієнтуватися на те, ну, на погодні умови, чи буде знов м'яка така зима, чи все ж таки прийдеться хоча б в неопалювальне приміщення їх занести, щоб не промерзло зовсім-зовсім коріння. Доглядаю, як і за всіма, тобто, коли я обробляю, то я їх обробляю також. Ну, підживлюю, кажу, осмокоту він на 8 місяців, тому вистачить, мульчую, поливаю. Обріжу от красуню Country Girl я обрізала по мінімуму, я не обрізала. Ну, фактично, я обрізала до першого п'ятилисника, і деякі навіть я пустила нам всередину, бо він тут загущення такого не буде, бо кущ ще досить рідесенький, але, бачите, он внизу дуже-дуже, то не базальні, може там серед них є базальний, та он лізе, я бачу з землі базальний, але більшість оцих молодесеньких таких вишневеньких приростів, вони йдуть із пагонів з самого низу, або навіть отам трішечки вище, ну, тобто фактично з пагонів. Але один базальний, я бачу, що вже лізе. Я не бачу, що вони показують мені по листю, я не бачу ознак захворювань, не захворювань, а ознак дефіциту якихось мікроелементів, тому поки що я припускаю, що їм окей. Але як буде через там 5-8 років, я не знаю. Але, з іншої сторони, коли переглядати відео, наприклад, англомовні, або я дуже часто, якщо шукаю якусь троянду, описувати в трояндарі, то я знаходжу ну, світлини, так, я так орієнтуюся, що це ну, з якихось там, ой, щоб мене бджілка чуть не схопила.
Якихось іноземних там англомовних країн, садів, і, відповідно, там дуже-дуже багато троянд в контейнерах, горщиках. От дивіться, до речі, Hello не пахне, ну, в неї, ну, якийсь там легкий аромат, але бджілка працює. Ай-ай, так, хочу вам показати, але <laughs> щоб не вкусила мене, бо шкода ж і бджілки, бо жало лишить. Так, потурбувала я, невчасно прийшла знімати, поки красуня тут працює. Тому, я бачу, що вони вирощують дуже часто в контейнерах, і коли я описую якийсь сорт, то там дуже-дуже-дуже-дуже часто згадано, сорт підходить для вирощування в контейнері, як в Tantau Roses, так і в David Austin Roses, тобто різні вивідники це зазначають. Тому так, ну, хто зна, вирішила спробувати, щоб і вам фактично показати, поділитися. От суцвіття дуже-дуже щедре, і мені подобається, що воно отакого, бачите, ну, похиле таке. Тобто це вийшло як цей контейнер, його висота вийшла як підвищення, таке імпровізоване, ну, насправді підвищення. І воно звисає дуже гарно таким фонтаноподібними такими пагонами. Точно завелися мурахи. Тобто я, ну, коли висаджувала, не було там мурах, але і минулого року не було, а цьогоріч завелися, і я побачила, вон, бачите, з землі вже, тобто вони будували той мурашник, і аж земля вилізла, то я, відповідно, ну, посипала, немає вже. Зникли. От, питали про літраж. Якщо порахувати, тут не пише в літрах, чомусь це я купляла в юску. І якщо порахувати по об'єму, то це виходить десь 28 літрів оцей горщик. Взагалі, в ідеалі, якби було, я би брала навіть 50 літрів. Це би було ще краще. Але його тоді, я не знаю, чи хтось би його здвинув з місця, і так би він, напевно, що стояв. Бо це ще можна якось здвинути, а той би ні. Ну, цю я вже красуню показувала, це є Lovely Green. Вона не надто щедро мені наросла. Фактично, ті пагони, які були минулоріч, так і є. Але бачу, ось, бачите, молодесеньке лізе. Раз, два, пробудилися бруньки, то не базальні. Можливо, один базальний, а один з пагона бачу. Он тут от пробудилися. Ну, не так щедро, як Country Girl, але щось буде, щось буде. Ну, і вона стоїть під відкритим небом зараз, тому, бачите, дощі все ж таки дуже швидко її вмішуються в її оцю салатову, таку зеленкувату салатову палітру і псуються квіти. Але це не залежить від горщик, не горщик, це кущ так само, я думаю, би поводив себе. Але взагалі вона таку гілку добрячу одну виростила і потім пробудила три бруньки, такий пагін вже десь сантиметрів 70, оцей от, той, що вищий. Ну, кущ поки що не густенький. Ще одна красуня росте, оце, що я посадила весною. Не знаю, що за сорт, треба уточнити продавця. Вона мені прийшла там з одною <laughs> такою метою, але це не той сорт, тому що я уточнити продавця. От що це за красуня, дуже гарно. От подивіться, оце я навесні посадила який кущ. Не знаю, чи буде, якби, чи можна буде зорієнтуватися. Ну, Якщо подивитися, то він фактично по розмірах навіть трішечки виступає за, якби, ну, за об'єм і за параметри цього горшка. Ну і от Country Girl, яка вже посаджена була рік тому перед цією попередньою красунею, вона десь таких самих габаритів, ну трішечки ширша. Тому це досить швидко. Кущик пішов в ріст і гарно-гарно мені вже квітне. Перша хвиля фактично в нього з трояндою Hello, яка, кажу, рік тому посаджена була. Ось так по горщиках, що ще? Запитуйте, що саме конкретно по горщиках цікавить. Я розповім, можливо, більш детально. Але, ну, кажу, дуже сильно я не маю ще досвіду, і такий тут догляд взагалі дуже легкий. Прополювати легко, тут багато не росте, ніякої трави, бо он замульчовано. Поливати теж, в принципі, лійкою 10-літровою я поливаю дуже легко. Головне, там, не забути вчасно. Ага, я думаю, що такий варіант, ну, так, не надто підійде для дачі, але залежить від ваших можливостей по часу. Мається на увазі, як ви туди можете навідуватися і який у вас регіон. Якщо це дуже посушливий регіон, і ви не гарантовано щотижня туди навідуєтесь, то це так собі буде варіант. Але якщо це регіон такий, як там Львівщина, не знаю, ну і схожі, мається на увазі, що там досить часто є дощі, не є такої спеки занадто сильної, навіть якщо вдень сонце припече, то під вечір холодно, вночі холодно, тобто земля не пересихає так дуже-дуже-дуже швидко, а ще й замульчовано, то я думаю, що тоді можна. Але, знову ж таки, треба дивитися, вважати, щоб якщо ви посадите і будете дуже-дуже рідко поливати, троянда буде рости, швидше за все, вона не загине, але вона фактично буде, ну, загальмовувати. Для неї це буде постійно стрес, вона буде ну, відмиратиме, можливо, щось, або будуть замалі пуп'янки, або буде не такий колір. Ну, тобто не дасть вона вам те, що вона може дати. А враховуючи, що в контейнері троянда і так дасть менше, ніж би вона в відкритому ґрунті дала, то ще може бути якби менше квітування, ніж може бути. Але я знаю точно, я бачу, пані різні, вони точно вирощують, бо все ж таки не всіх є місця достатньо. Багато хто мусить висаджувати відра, контейнери в різні підручні засоби свої красуні. Якщо спитаєте, чи перегрівається, <laughs> я не знаю, як це виміряти, чесно. Ну, взагалі контейнер, горщик сам він пластиковий, суцільно пластик, ну і тут такий просто для прикраси суто, то не ротанг, а щось таке теж, я думаю, ну, типу пластик, якийсь полімер. Просто для краси. І як виміряти, чи перегрівається, чи ні, я не можу сказати. Ну, я не бачу, щоб листя там чи в'яло, чи квіти в'яло росте, розвивається. І навіть оцей кущик я навесні посадила не один сорт, відкритий ґрунт, але цей кущ, в мене ще не всі сорти квітнуть, а оцей, наприклад, квітне. Тому Хто зна. Я так припускаю, якщо він мені так показує, то йому тут досить і досить непогано. Таке. Під ними, під горшками, швидше за все, що теж є мурахи, бо мурахи вони <laughs> люблять заводитися в всяких таких місцях. От. Тому буду чекати на ваші питання, чи відповіла те, що вас цікавило по горщиках. Так, але може хтось поділиться своїм досвідом, чи мали таке. І як вам сподобалось, не сподобалося таке, будете, не будете, передумали, ні. Буду вдячна за відгуки. І отака красуня, насичена, насичена, сонце сховалося, день абсолютно похмурий після дощу, і такий колір просто неймовірний. Ну так, червоні кольори, вони дуже здалека помітні, але <laughs> так як я розказувала, що червоні кольори вони дуже активізують, збуджують нервову систему, а в мене тут вийшло передоз червоним кольором, але трішки розбавляє, так як я вам казала, оця Lovely Green зеленкувата, вона все-таки розбавляє ту такий досить перегущений червоний колір. Дякую вам. До наступних відео. Всім па-па!